Вітаю! Іноді здається, що хтось в вищих ешелонах влади має просто спеціальне завдання придумувати все нові і нові тортури для воюючого українського народу. Зараз придумали ефективний інструмент ліквідації середнього класу в Україні. Вони планують запровадити податок на додану вартість П Д В для підприємців з річним доходом понад один мільйон гривень. Ефективна ставка збільшиться з семи відсотків до двадцяти двох. Це просто економічний ядерний вибух. У нас війна йде, ціни і так ростуть, а доходи людей по факту тільки зменшуються. А наша команда вже зараз подає до Верховної Ради законопроект про введення мораторію на підвищення податків або введення нових податків для ФОПів. І ми зробимо все для того, щоб цей закон було прийнято найближчим часом.